Подані документи по рішенню Ради оборони області для прийняття рішення керівництвом країни щодо введення примусової евакуації дітей з Великописарівської громади і Середино-Будської громади. Це достатньо серйозне питання. Нам допомагає відповідні структури в уряді. Зараз надали нам сприяння щодо переміщення цих дітей з сім'ями. Шість областей, це західні регіони нашої країни, всі відгукнулись на наше звернення. І сьогодні, коли буде прийнято рішення про примусову евакуацію дітей з цих двох громад, ми знаємо, куди вони поїдуть. Тобто будуть створені умови і для навчання, і проживання, і психологічного і морального розвантаження цих сімей, які постраждали. Розуміючи, що сьогодні в Великописарівці близько вісімдесяти сімей, які мають дітей, і вони не приймають рішення щодо евакуації. Тому підготовлені відповідні документи щодо примусової евакуації. В Середино-Буді там близько сімдесяти дітей.